Карта дня двадцять друге нуль третє дві тисячі двадцять четвертого року. Привіт! Це Любомир Богоявленський. Я таролог та екстрасенс. П'ятниця, двадцять друге березня дві тисячі двадцять четвертого року. Для діагностики сьогоднішньої карти дня я використав Таро Тота. Отже, карта дня – дев'ятка кубків. Моя порада: дев'ятка кубків – це карта емоційного задоволення, щастя та самореалізації. Тобто дев'ятка кубків символізує задоволення, успіх та втілення мрій. В цей день дев'ятка кубків вам радить: перше. Насолоджуйтесь моментом. Дев'ятка кубків закликає вас насолоджуватися моментом і цінувати те, що ви маєте. Друге. Будьте вдячні. Подумайте про все, за що ви можете бути вдячні, і висловіть свою вдячність. Третє. Відсвяткуйте свої досягнення. Не бійтеся відсвяткувати свої досягнення, великі чи маленькі. Четверте. Поділіться своїм щастям. Поділіться своїм щастям з іншими людьми і зробіть їх щасливими. П'яте. Вірте в себе. Дев'ятка кубків – це карта віри в себе і свої можливості. Довіряйте собі, вірте у свою силу, і ви зможете досягти всього, що задумали. Бажаю гарного дня! З повагою, ваш таролог Любомир Богоявленський.